Welcome to Apple Tree Channel.
Unit two. What about your family?
Hello, my dear kids! Hello, my dear fifth graders! Сьогодні на уроці ми почули з вами востаннє саме е, цю мелодію з назвою нашої теми What about your family, тому що сьогодні у нас заключне заняття, заключний відеоогляд уроку за підручником е, Карпюк, Оксана Карпюк, другий, е, п'ятий клас, так, дві тисячі двадцять другого року видання. Сьогодні у нас останній урок за темою другою What about your family? В кінці цього уроку не забудьте перейти, ті, хто працює зі мною ще і за робочим зошитом, за посиланням під цим відео. Ми з вами зробимо ще самоперевірку домашнього завдання за нашим Activity Book робочим зошитом. Також у плейлисті, де у нас усі уроки є за робочим зошитом, є відеоогляди до граматичного довідника, там, де ми з вами ще вивчаємо додатково якісь можливі, у вас, можливо, якісь питання виникають з приводу граматики. Ми там все це з вами вирішуємо. Так? Ми з вами робимо відеоогляди, ми вчимо правила. Ну і, звичайно, ви ставите мені там усі детальні якісь питання, які вас е, дуже цікавлять, так? І я вам на них відповідаю люб'язно. Тож, будь ласка, кому потрібно щось детальніше, переходьте, you're welcome до нашого робочого зошиту на друкованій основі і е, спілкуйтеся зі мною. Я буду давати вам відповіді на питання, які вас цікавлять в коментарях. Ну, всі останні сьогодні ми з вами працюємо на сторінці сороковій, здається, так. І у нас буде угу, декілька розділів. Це vocabulary будемо згадувати, словниковий запас, grammar, знову ж таки, можливо, третій раз або навіть четвертий раз за вивчення теми другої і за робочим зошитом, і за граматичним довідником ми робимо з вами такі завдання, коли треба поставити питання до відповідей. Далі у нас завдання communication. Ну і, звичайно, потім ми зробимо таке узагальнення, що ж ми можемо, що ж ми вже маємо вміти на кінець другої теми. До речі, це дуже важ... ну, важливий такий аспект у вивченні, можливо, конкретної теми, тому що на початку теми ми ставимо якісь, якусь мету перед собою, і під кінець теми ми маємо чесно собі дати відповідь на питання, а чи я можу вже це зараз зробити, чи ні. Якщо ні, будь ласка, починайте тему ще раз, пройдіть якісь, можливо, вправи, поставте свої питання, я на них люб'язно відповім, що вас саме цікавить, що вам ще не зрозуміло. І так, task one. Complete the sentences with the words from the box. Доповніть речення словами з таблички. І так, слова mystery – таємниця, grow up – рости, ставати дорослим, solve – розв'язувати, або в даному випадку це про crime, так, про злочин ми говоримо.
Only child – єдина дитина, twins – близнюки, journalist – журналіст, cuddly – ну це щось таке лахмате, пам'ятаєте, cuddly animals ми говорили. Relatives – родичі. І так, they need some time to solve this crime. Їм потрібен якийсь час, аби розкрити цей злочин. I want to be a mechanic when I grow up. Я хочу бути механіком, так, коли я виросту. Дуже гарна професія, до речі, дуже потрібна. Is a very interesting job. Hmm. Journalist, yes? Журналіст — дуже цікава робота. Ну, кому як? Journalist. Кому цікаво, кому не дуже. Так, my cat is very soft and cuddly. Оце. Тобто cuddly animal – це коли лахмате щось. Так, Jack is an... But he wants to have a brother one day. Jack is an only child. Джек – єдина дитина в родині. An only child. Але він хоче мати братика. People often mix up Sam and Pam because they are twins. Люди часто плутають, так, Сема і Пем, тому що вони близнюки. Bella does not have very many, only one uncle, very many relatives. Relatives – це родичі. Отже, у Белли немає багато родичів, лише один дядечко. І останнє: life can be mystery. Так, дуже філософське таке речення. Life can be, can be mystery. There is always something you don't know. <laughs> Завжди є те, що ти не знаєш. Ну, я гадаю, що ми багато чого не знаємо, але ми про це дізнаємося пізніше. Окей, повторили з вами слова, які вчили у цій темі. Ну, а тепер grammar. Grammar, який раз ми будемо зараз ставити питання до відповідей. Але це завжди корисно і правильно, що їх так багато. Make W H questions to the answers. Нагадую вкотре вам за цю тему, що W H questions – це спеціальні питання. Тобто це ті питання, які ми можемо поставити до будь-якого члена речення. Які ми W H слова питальні знаємо? Давайте згадаємо. Да, це слово who, what, when. Так, полізло вниз. When. Далі слово where, why. Угу. Ну, what color, потім і так і тому подібне. So, I am writing a story. Я пишу історію. Ну, я поставила питання, чесно кажучи, що ти робиш? What are you doing? Або what are you writing? Що ти пишеш? What are you writing now? Yes? What are you writing? I'm writing a story. Я пишу історію. She learns English at school. До речі, перше речення у нас present continuous, і в present continuous, відповідно, ми ж маємо поставити питання. Друге речення. She learns English at school. Вона вивчає англійську школу у школі. Можливо, яку, яку мову так вона вивчає в школі, в школі? What language?
Так. What language? У цього what, бачите, дуже багато є похідних. What language, what color, what size. What language? Language uh, does she study at school? Яку мову вона вивчає в школі? Так, там є вже знак питання. Яку мову вона вивчає в школі? Англійську. Так, я поставлю так. Здається, видно все, так? Далі. They go to work at eight A M. Вони йдуть на роботу о восьмій. Знову ж таки, то тут, тут було похідне від слова what, what language, а тут буде what time. What time do they go to work? What time do they go to work? О котрій вони ходять на роботу. А, далі. Ben is singing. Ben співає. Present continuous tense. Хто співає зараз, да? Who is singing? Питання до підмета в реченні. Present continuous tense. Мої любі, про утворення питань у present simple, у present continuous ми з вами вже говорили і на уроках. Тому, якщо є питання, у вас ви скажете, ось вона розповідає, щось сама пише і не пояснює, чому саме так ставиться те чи інше питання. Тому що в уроках це вже було. Переходьте, будь ласка, на початок уроків за другою темою. Перегляньте, будь ласка, уроки за підручником. Бажаючи, перейдіть, будь ласка, у плейлист, там, де є у мене уроки за Activity Book, за Grammar Book і за Test Book, і там ви побачите різноманіття цих завдань. Ми їх з вами виконували і постійно повторювали правила, так, як утворюються у нас такі питання. Спочатку це, якщо це спеціальне питання, йде W H слово, питальне слово, потім допоміжне дієслово. У present simple це do, does, у present continuous am, is, are. Потім у нас іде завжди підмет, хто виконує дію, а далі присудок. Якщо є останні члени речення, то вони йдуть в тому самому порядку, як вони йшли і у стверджувальному реченні. Продовжуємо. We are sitting here because we are bored. Ну тут слово because є, дивіться. Якщо є слово because, отже має бути питання зі словом why. Why are you sitting here? Чому ви тут сидите? Why are you sitting here? Так, і останнє. Charlie and Ted play volleyball. І так, Чарлі і Тед грають у волейбол. Present simple, так? Present simple tense. Так, ну volleyball це game у нас, знову ж таки, what? What game? Так, Charlie and Ted – це множина, тому в present simple для множини є допоміжне слово do. What game do, do Charlie and Ted play?
Okay, great, well done. І це завдання ми з вами виконали. Чудово. Мої любі глядачі, мої любі підписники каналу і ті, хто лише першими зараз бачить це відео мої. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, коментувати відео, ділитися цим відео з усіма своїми знайомими, близькими, які також навчаються за підручником Оксана Карпюк, англійська мова, п'ятий клас, НУШ, Нова українська школа дві тисячі двадцять другого року. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть, будь ласка, дзвіночок, аби слідкувати за виходом нових відео. Ставайте також активними спонсорами каналу. Для спонсорів у мене є окремі бонуси, ну і, звичайно, окремі відео з поясненням того чи іншого граматичного матеріалу вже за вашими бажаннями. Дякую підписникам, усім, хто ставив вподобайки, ну і, звичайно, окрема подяка спонсорам. So, the last task is communication. Task three. So, complete the dialogue with the sentences A to F. У нас є діалог, нам потрібно підставити до цього діалогу е, речення, які е, позначені A, B, C, D, E, F. Давайте спершу прочитаємо речення, які були вилучені з цього діалогу. So, he, he has to be careful too. Таким чином він має бути обережним також. My dad's job is very dangerous. Робота татка дуже небезпечна. Definitely. Точно, однозначно перекладається. Definitely, однозначно. Does he have to be patient? Чи має він бути терплячим? What other qualities does he have? Які інші якості характеру він має? And uh, you're very talented. Ти дуже талановитий. Uh, ну і тепер у нас ось є діалог. So, really, what does he do? Справді, що він робить? He is uh, a police officer. Отже, перша, мабуть, репліка буде B. Um, my dad's job is very dangerous. Моя татка робота дуже небезпечна. Справді, що він робить? He is a police officer. Він полісмен. Oh, is he brave? Він е, хоробрий. Mm, definitely. Точно. Правда, він точно хоробрий. He is hardworking too. І він також працелюбний. Потім іде питання, і на нього йде відповідь. Well, he is clever, strong and careful. Так, ну він розумний, сильний і е, обачний. So, he has to be careful too. A. Так, це ж не питання у нас було. Якщо є питання, um, does he, uh, what other qualities uh, does he have? Yes? Okay, E. Well, he is clever, strong and careful. My dad's a doctor. Мій татко лікар.
So he has to be careful too. Отже, він також має бути обережним. Ну, уважним мається на увазі. Uh, does he have to be patient? D. Of course, I want to be like him. Звичайно, я хочу бути як е, він. Well, I want to be a singer when I grow up. Я хочу стати співаком, коли я буду, коли я виросту. You are very talented. So, come on. Окей, ну ось таким чином ми з вами розставили репліки у нашому діалогу. Прочитайте ці діалоги ще раз самостійно. Ну, а зараз подивимося на Now you can. Тут написано Now I can, а я буду вам говорити Now you can. Що ви вже зараз можете в кінці цієї теми. Now you can present your family and relatives. Зараз ви можете презентувати свою родину і родичів, тобто розповісти про них. Now you can identify jobs. Вже можете розповісти, які професії в принципі існують. Now you can discuss your parents' jobs. Зараз ви можете вже розповісти про свої, про, про роботи своїх батьків. Now you can talk about your dream job. Зараз ви можете розповісти про свою роботу, роботу вашої мрії. Now you can ask and answer about qualities. Зараз ви можете ставити питання і давати відповідь про якості характеру. Hardworking, clever, strong, careful, patient. Now you can use the present continuous. Зараз ви можете користуватися present continuous tense або розповідати про е, дії actions, які відбуваються саме зараз, right now. Now you can use would like. Зараз ви можете вже використовувати вираз would like для того, щоб передати свої побажання. For example, I would like to be a doctor. I would like to be a teacher. I would like to be a nurse. Я хотів би стати. Так? Тобто свої wishes, побажання. Now you can make W H questions. Зараз ви можете вже складати W H питання, спеціальні питання. Я гадаю, що так. Now you can write a paragraph about your family member's job and about your dream job. Це ми з вами також робили. Ми з вами писали коротенький а, на позаминулому уроці коротеньку розповідь про а, роботу члена вашої родини і про вашу роботу. Так, I would like to be. Там був такий початок. So, now you can do all these things. Зараз ви можете робити вже всі ці речі. Хто дивиться лише відеогляди за, робо... за нашим підручником, я з вами прощаюся і зустрічаємося з вами на наступному уроці, на якому ми будемо починати нову тему It's tasty. Будемо говорити про наші вподобання у їжі. Ну а всіх інших своїх глядачів, підписників мого каналу, які зі мною ще разом перевіряють домашнє завдання за Activity Book, я з вами не прощаюся. Переходьте, будь ласка, в посилання під цим відео і робимо перевірку разом Д З. На цьому це все. До нових зустрічей. Goodbye! See you soon!